Цими днями українці у всьому світі вшановують пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. У Сполучених Штатах українці традиційно проводять акції, покликані в першу чергу привернути увагу до трагедії, про яку американцям майже нічого не відомо. Українська діаспора вже багато років бореться за визнання урядом США Голодомору геноцидом українського народу. Справа це складна, однак деякі успіхи на цьому шляху зроблено. До сімдесят сьомої річниці трагедії Білий дім видав заяву, у якій назвав Голодомор штучною спробою комуністичного режиму зламати волю народу України. Чимало зусиль до кампанії визнання Голодомору геноцидом докладає українка з Каліфорнії Євгенія Даллас, яка сама пережила трагічні події тридцятих років. Про унікальну історію її життя розповість Марія Юнко.
Дзвоніть дзвони, закликайте всі українські села. Пам'ять жертвам від геноциду. Дайте знати світу, як нас морили, карали, вбивали, знущали.
Читаючи свої вірші, перед очима Євгенії Даллас оживають жахливі події тридцять другого — тридцять третього років.
Тому що ми не хотіли комунізму в нашій Україні.
Про штучно створений Голодомор вона знає не з підручників, а з власного досвіду.
Ми не маємо права забувати. If they would find one hand, some seeds in your home, and you didn't tell the, the soldiers,
Якщо солдати знайшли хоча б жменю насіння, про яке ви не сказали, уся сім'я була розстріляна або вислана на Сибір.
Така доля спіткала батьків Євгенії, заможних селян з Миколаївської області. Востаннє вона бачила їх у п'ятирічному віці. Прощання назавжди та інші сцени жорсткої розправи сталінського режиму з українським народом Євгенія відобразила у своїх малюнках десятки років пізніше.
My country was distorted, destroyed by communism.
Комунізм зруйнував, спустошив мою країну через геноцид. Ми маємо пробачити, ми не можемо жити минулим, але ми не можемо забути звірства, які чинив Сталін.
And I cannot, I cannot forgive, but you cannot.
Попри трагедію, яку неможливо забути, у свої вісімдесят шість Євгенія Даллас сповнена енергії і оптимізму.
My mother, this is the time when my mother was arrested, and uh, I am a happy person by the nature, but I went, what, but I went, what I went through, sorry.
Я від природи щаслива людина, тільки подумати про все, через що довелося пройти, я й сама здивована, що вижила.
It's, uh, I'm surprised I even survived.
А пережити довелося чимало.
I thought I never will longer than
Після виселення батьків, наймолодшу із шести дітей, Євгенію забрав у Київ старший брат. А коли німецькі війська окупували Україну, шістнадцятирічна Євгенія була відіслана на примусові роботи в Австрію.
my hands all the time old and cold in this milky water with cutting green tea.
У мене відмерзали руки, на заводі ми виготовляли запчастини для військової техніки.
Закінчення війни відкрило для неї двері в інше життя – життя поза комуністичною завісою.
I say, where are you going?
Я спитала мою сербську подругу, куди ти поїдеш?
She said, I'm going to Italy.
Вона сказала, в Італію. Їдьмо з нами, в Італії прекрасне життя.
And uh, I said, I was planning to go to France, but uh,
Тоді Євгенії й на думку не спадало, що попереду на неї чекає майбутнє фотомоделі у Мілані, а згодом і в Нью-Йорку, куди вона мігрувала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році.
the United States, this is the first country that gave me mental and emotional tranquility.
Сполучені Штати – перша країна, у якій я знайшла психологічний спокій.
Історію свого насиченого як радісними, так і трагічними подіями життя Євгенія Даллас описала у книжці «Одна жінка, п'ять життів, п'ять країн».
I entered The literature, because I couldn't, pain on my heart so bad that I couldn't keep uh, away and had to write.
Я взялась за написання книжки, бо не могла тримати цей біль у своєму серці. Я мусила написати про все, через що пройшла і що бачила, про страждання моїх людей.
Однак її активна громадська діяльність на цьому не вичерпалась. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого пані Даллас щороку надсилає гуманітарну допомогу в Україну. А у США докладає максимум зусиль, аби Голодомор нарешті визнали геноцидом українського народу.
Uh, the, the neighbor said, you know, that we cannot live it in falsehood.
Ми не можемо жити у брехні. Правда про цих невинно знищених людей мусить бути визнаною.
The truth has to come. The people that perished,
І пані Даллас вважає це місією майбутніх поколінь.
you young people, as I said before, take advantage, broadcast, do everything to put from the Jewish people how active they are, how pers- persuasive they are, and actually they have money, and uh, that helps.
Ви, молоде покоління, маєте зробити усе можливе, аби розповісти світові про цей геноцид. Ми маємо брати приклад з євреїв. Подивіться, як активно і наполегливо вони домагались свого у питанні Голокосту, адже де є бажання, там буде і можливість.
But, uh, and, uh, but where is a wish, there is a way.
Марія Юнко, Голос Америки.
And uh, I say, but uh,
У березні наступного року Євгенія Даллас планує відвідати своє рідне село Кам'яна Балка у Миколаївській області. Вона прагне зняти документальний фільм про своїх односельчан, які пережили Голодомор. Адже з кожним роком очевидців трагічної сторінки української історії стає все менше.